З дві тисячі чотирнадцятого року після аномальних снігопадів в Україні набула поширення практика напередодні морозів підготовки пунктів обігріву вздовж великих магістралей. Основне їхнє призначення – надавати притулок тим, чий автомобіль застряг у снігу на трасі. Заходи щодо розгортання пунктів обігріву у Визирській сільраді було проведено і цього року.
Попередньо було розпорядження голови Одеської обласної державної адміністрації, а також голови Одеської районної державної адміністрації, згідно яких ми прийняли рішення про розгортання двох пунктів обігріву на, на території Першотравневого старостинського округу, це А З С «Світал», е, а також в селі Визирка, е, в Д Н З «Сонечко».
Усі пункти обігріву забезпечені питною водою, харчовими продуктами, генераторами.
Там ми завезли на перший час там продукти харчування, завжди можна буде там попити гарячого чаю, і там є, завезли туди пару ковдр, щоб можна було вкритися, там якісь пару курточок, щоб зігрітися. Ну, різні випадки в житті, на жаль, бувають. І ми дуже дякуємо, що керівництво заправки «Світал», яка віднеслася із розумінням, що дійсно потрібно допомогти, і вони пішли нам на зустріч і зробили це пункт обігріву.
Наприкінці листопада внаслідок масованих ракетних атак по Україні та пошкодження об'єктів критичної інфраструктури в країні почалися екстрені відключення електроенергії. Вони торкнулися й мешканців сіл Визирської громади. Тут одразу були організовані пункти незламності, де можна обігрітися та зарядити мобільні телефони. У селі Першотравневе в будівлі старостату в робочі дні є можливість попрацювати на своєму ноутбуці у приміщенні місцевого ЦНАПу. Тут забезпечений високошвидкісний інтернет і є вільне робоче місце з комп'ютером.
Кому потрібно, можна прийти підзарядити телефон. Тут у нас на сьогоднішній день більш-менш нормально з теплом, тому є можливість і погрітися. Тому якщо людина десь змерзла, йшла, чи потрібно перегрітися, десь пересидіти, будь ласка, ми завжди з задоволенням приймемо.
Також Василь Хміленко подякував мешканкам села Любові Мазур та Наталії Монастирській, які через соціальні мережі запропонували односельцям приходити до них додому, щоб заряджати телефони або навіть випрати білизну тим, у кого маленькі діти. Річ у тім, що частина будинків в Першотравневому приєднана до гілки електромережі, яка відключається рідше. Люди, які там проживають, простягли руку допомоги тим своїм сусідам, хто сидить без світла.